Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І дивимося, що сьогодні буде. Сподіваюся, ви живі, здорові, мої любі. Сьогодні перше число, 1 лютого. Ось. <clears throat> Будемо дивитися, що там, до чого. І так, карта номер 1. Дивіться, місяць починається ось з 1 лютого і вже якісь переживання, залякування. Це може бути і повітряна тривога, це може бути і виключення, вимкнення світла. Людина в темноті сидить, лякається. Це може бути і ракети, страх, якийсь страх. Страх іти на роботу, страх за дітей, страх за батьків, страх за Україну, страх за все. Розумієте, тут може бути абсолютно все. Порада цієї карти – відкрити очі, не закривати їх, відкрити їх і подивитися, чого ви боїтеся. Розумієте? Ось. Саме чого? Подивитися цьому страхові у вічі. Карта номер 2. До речі, це може бути і якась інформація, яка вас налякає з інтернету. Десь почуєте якісь новини. Карта номер 2. Тут у нас карта 10 кубків. 10 кубків – це емоційний підйом, дуже великий. Хороші звістки, новини, проблиск на майбутнє, зустріч сім'ї. Ви знаєте, першого числа якась радість, воз'єднання сім'ї може бути. Можливо, хтось заручиться, можливо, якісь гості завітають, святкування день народжень, як дитячі, так і для дорослих. Ну, в принципі, дуже хороший день, нема що тут сказати. Може бути навіть звістка про звільнення окупованої якоїсь території. Ось якось так. Карта номер 3. А це карта роботи. Сьогодні вам прийдеться дуже старанно і вправно над чимось працювати. <clears throat> Ця карта нам говорить про те, що ви можете отримати за це хороші гроші. Буде хороший результат, будуть хороші гроші. <clears throat> Захрипла. <clears throat> Ось. І можна так сказати, що якісь премії можуть бути, якісь винагороди, зарплата. Комусь, можливо, підвищують зарплату, тому що 8 монет – це вже не 3 монети, це вже не 4, це вже щось вище. До 10 не хватає 2 монет. Тобто ще не стеля. Тобто таке враження, що ви можете сьогодні просуватися по сходинці вище, саме матеріальній. Ось.
Що ще може бути? Ну, це, знаєте, усидчивість сьогодні, терпіння, така скрупульозна праця. Щось треба вам закінчити до кінця. Ось якось так. Тепер наша колода веселки, таро веселки, чи на кінці веселки. І так, порада, просвітлення, що нам покажуть карти для України. Дивіться, імператор. В наших руках, тобто ми йдемо до перемоги, ви бачите, наші виборюють. Перемога буде за нами 100%. Ось імператор про це й говорить. Я би навіть сказала, ви знаєте, позиція наших військових набагато зараз стає сильнішою, стає якось, я би так сказала, міцнішою, структурованішою, все чітко, все йде по плану. І я би ще сказала, що це якісь перевірки. Ось, бачите, за нашим керівництвом є наглядач. Ось, і він чітко все перевіряє. Тут вже, будемо так казати, вкрасти майже неможливо. Таки неможливо тут вкрасти. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, своїх рідних, кажіть, кого ви любите, кажіть прямо. Ось, посварились, помирились. Світ зараз такий, все дуже швидко розвивається. І тому бажано сказати: я люблю, я вас люблю, мої дорогенькі, всіх, мої любі, щирі українці. Ми з вами разом в одній упряжці йдемо до перемоги, і ми переможемо. Щасти вам, мої дорогенькі, мирного вам дня і слава нашим Збройним силам України. На все добре, мої дорогенькі.